Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Набирайте собі смачний чайок, вкусняшки і поїхали, поглянемо на примірку. Сьогодні у нас такий експеримент, мікс. Я заказала приблизно ті самі бренди, але в 10 разів дорожче на Розетці у нас в Україні, приміряла в їх примірочних фірмових магазинах. Оця замовила три курточки. І потім у нас буде примірка спочатку з магазину Розетка, а потім з магазину Second Hand на Люксі, там другий день завозу. Це 100% переробний поліестер, це Reserved. Курточка така залишилась, замовляла її по знижці десь за 1000 гривень. Це, здається, польський бренд, якщо ні, поправте мене, але вже на момент примірки вона коштувала ще дешевше, це 900. Ну, мені здалося, що це якийсь брак. Фотографії були крайні <laughs> спорні, мабуть, через оцю <clears throat> резиночку позаду. Там, знаєте, як перетягнута наче спинка і такий горб якийсь образується. Не знаю, чи це так задумано дизайном, але фотки були, ну, просто вкрай дивні. Я вам зараз їх сюди вставлю. На моделі вони були спущені на плечі, була ця куртка на голові, була як хочете, тільки не так, як треба показати, там на моделі просто спереду, ззаду, збоку, ну, мабуть, тому що через цей нюанс. Не знаю, відгуки були позитивні, але мені взагалі це не сподобалось. Наступна курточка — це українського виробника Leo Pride, ну, це досить бюджетна, хоча відгуки теж були дуже-дуже хвалебні, тому вирішила замовити. Там залишились маленькі розміри, це 42-44, я так розумію, що це десь 36-й. Курточка така стьобана, зроблена така на як пальто, наче. В більш класичному стилі, теж застібується не на гудзиках, а на закльопках. Попередня курточка також, взагалі всі тут три курточки були на закльопках, і ця вже з поясом іде, щоб приталити. Бачите, оця верхня частина, що накладається, вона дуже об'ємна. Може, на відео так воно сильно не передає, але от по кольору класно. Написано оливка, але це насправді не оливка, а така, знаєте, якийсь такий голубий денім. Ось мені добре підходить під мій стиль, от класно, вона була на моделі приблизно також на подібних джинсах та кросівках білих, здається, і воно ідеально прям виглядало, так кежуал, як я люблю, в принципі, як я люблю бігати кожного дня, і зверху це пальто, дуже класно. Воно буде добре і під класичні чобітки, і під кросівки, таке бігове.
Ще одне пальто в такому ж самому фасоні, але чорного кольору. Ну, взагалі, <laughs> ні. У мене зразу якесь відторження. Хоча, бачите, оця накладка тут не така об'ємна, як у попередньому. Хоча той самий розмір, та сама фірма, все те саме. Але тут же не так об'ємно і воно добре. Ну, складається одне на одне. Зрозуміло, що там синтепон, товщина подвоюється, але все ж таки воно не так топорщиться, як в попередній. Ну, чорний – це взагалі якийсь колір пакет, <laughs> наче вдягла пакет і пішла на вулицю. Ну ні. Для мене точно чорні куртки це ні. Хоча я прийшла в чорній курточці, але вона така не глянцева. А це ну, просто взагалі як пакет. Напишіть, як вам, який колір більше до вподоби. І вітаю вас у примірочній вже секонд-хенді. Я була на люксі. До речі, сьогодні був другий день завозу. Це парадоксально, але на останньому дні завозу було набагато цікавих речей більше, ніж на люксі на другому дні, коли там ціна просто зашкалює, як для секонд-хенду, за 700, по-моєму, 40 гривень. І на верхньому одязі я нічого не знайшла, знайшла декілька суконь. Ось така червона з віскози, класна, біла, така пляжна з мереживом. Ось така вечірня, але без яких ознак ні бренду, ані розміру. Ну, думаю, що це маленький на мене, але така вона класна, завжди класична чорна сукня. Зверху сіточка в горох, знизу вельвет такий. Ой, ці штанці я знайшла просто на секонд-хенді, вони домашні, але подивіться, яка це милота. Це просто мімімішка. І Снежі передаю привіт. <laughs> Дуже-дуже милі, класні, любителям котиків передаю привіт. І взяла ось таку пляжну сумку з анімалістичним принтом. Дуже вона така прикольна, яскрава, золотиста, в той же час не кричаща. На пляж і в місто влітку. Такі сумки такої форми будуть актуальні і в цьому літньому сезоні також. Ось так я приміряла цю сукню. У неї аж два підклади, я не знаю, з чим це пов'язано. Вона 34-го розміру, хоча у мене 36-й я натягнула. <laughs> І на джинси, вибачаюсь, не стала роздягатися, тому що було досить прохолодно. Позаду такі вирізи і по бокам. Така класна сукня, знаєте, десь я собі в Греції себе уявляю в ній. Ось так, прогулюючись на пляжі, десь в Санторіні, де білі будиночки, такі білі з голубим, і ти в такому білому вся. Дуже прикольно. А сумочка така в таких золотисто-коричневих тонах, можна підібрати під неї якісь окуляри з черепашкою і, наприклад, капці в коричневому кольорі, такі а-ля Ерме. І червона сукня, вона така, знаєте, нагадала мені, наче зійшовши з подіуму. Було щось подібне.
Ну, звичайно, не з такими активними квітами, але все ж таки сукня приємна. Вона, до речі, мого розміру. Ну, позаду я не змогла застібнути, теж така капелька лаконічна. На рукавчиках теж застьобується, як сорочка. І вона дуже-дуже приємна, тому що вона зроблена із віскози, <clears throat> абсолютно натуральна тканина, буде легенька і влітку буде абсолютно не жарко в ній. Я підперезала її своїм шкіряним поясом середнього розміру і виглядає, наче так непогано. Можна підібрати, обіграти це все, стилізувати аксесуарами, і буде виглядати досить прикольно навіть по-діловому. І напишіть, як вам вибір сьогодні, як вам таке зрівняння, мікс відео. Буде цікаво почитати в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока!